Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо кварцові жіночі годинники від англійського бренду Royal London. Модель трохи у вінтажному стилі з римськими цифрами на синьому циферблаті. Додатково присутня індикація дня тижня зліва, дати справа та 24-годинний формат часу знизу. У верхній частині розміщено логотип бренду. А ця модель з гарним перламутровим циферблатом. Індикація золотистого кольору. Годинник дуже гарно грає при потраплянні променів світла під різними кутами. Циферблат захищає міцне мінеральне скло. Весь корпус із нержавіючої сталі. В цієї моделі присутнє PVD покриття на ранті. Тут же, навпроти кожного годинного індексу, інкрустовано кристали. По всій поверхні корпуса дзеркальне полірування. На ключику гравіювання логотипу. Діаметр корпуса 38 мм. Товщина складає 8 мм. Комплектуються годинники сталевими браслетами. Усі ланочки також поліровані. На застібці гравіювання назви бренду. Сама застібка з кнопками. У цієї моделі на браслеті також є PVD покриття на середніх ланках. Ціна на такі годинники Royal London починається від $150 і до 175 за модель із золотими елементами. Посилання на кожну з моделей ви знайдете в описі до відео. Пишіть, який варіант сподобався більше. Також не забувайте підписуватись на канал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!